Оце частина табору. Ну, гляне, може, хтось копав. А. Манліхер. Манліхер вісім міліметрів. Австрійський. чотирнадцятий рік, чотирнадцятий. Да, Б М Ф. Віденський арсенал заводу Бернторфа. Не глибоко, ну десь тут на. О, русський, гостра куля, Мосін. І що ти таке? Повезло. Гудзик. Гладкий, стандартний австрійський гудзик на мундир. Хтось, як я, йшов і обірвав гудзик. Маузер, обойма на п'ять патронів. Трьохдюймовий шрапнель, хтось збив мідний поясок. Судячи по всьому, російський.